Дякую, Анатолій Віталійович. А у кого будуть питання до Анатолія Віталійовича, будь ласка. Немає.
Мене є питання.
Депутат районної ради Москальський.
Анатолій Віталійович, ви в своїй доповіді згадали зразкові колективи «Фієста», «Калинонька» і «Юність». Е, Є в нас зразкові колективи, ще дитячий зразковий духовий оркестр у селі Киселівка. На цей колектив іде чотири ставки з районного бюджету. Е, Я був на звіті на творчому району, я його не побачив. Чому склалася така ситуація і де цей колектив дівся? Я знаю, що на Фієсту, якщо пішло чотири ставки, там чи на Калиноньку, вони менше отримують коштів, чим у селі Киселівка.
Я можу відповісти, але не хочу дуже заглиблюватись. Не хочу дуже заглиблюватись. Цю ситуацію ми знаємо. Олександр Петрович тут, до речі, ми це. Значить, ми цю ситуацію знаємо, Віктор Михайлович, і ви її знаєте не гірше за нас. У великій мірі те, що там сьогодні відбувалось, пов'язано з вашими особистими стосунками з бувшим керівником районного відділу е, культури. Районного відділу культури. Сьогодні ця ситуація в якійсь мірі виправляється, але ще недостатньо. Недостатньо. Для цього треба час. Дійсно, сьогодні в нас в культурі є багато проблем. Ми на сьогоднішній день не маємо завідуючого. Якщо тут є серед вас завідуючі, то прошу до мене на прийом. Прошу до мене. Якщо я поки що не знаходжу, з Володимиром Михайловичем ми радимось. Радимось. От, там сьогодні є в нас проблеми. Дійсно є проблеми сьогодні. І з вами я погоджуюсь, але я вам відповім. Думаю, що ви зрозуміли, про що йдеться мова.
Так, ще, будь ласка, питання. Немає. Присядьте.